В залі нашого художнього музею на відкритті виставки, яка присвячена 90-річчю із дня народження Івана Олександровича Холоменюка. Сьогоднішня виставка – дань пам'яті, спогад про людину, про творчість, про гарні людські якості, велику душу і талант людський, який залишився назавжди у пам'яті. Залишився в пам'яті не тільки завдяки спілкуванню, до якого дуже охочий був Іван Олександрович, не тільки завдяки його громадській роботі, не тільки завдяки роботам, які залишилися у багатьох музеях України в різних різних містах, і не тільки України, але і завдяки тому, що ще всі ми пам'ятаємо його, ще пам'ятаємо, ще звучить його голос, ще пам'ятаємо, про що, як говорив Іван Олександрович. Хода, стук палички, гарна постава, надзвичайно таке шанобливе і поважне ставлення до жінки, його любов до мистецтва. Ми всі це пам'ятаємо і я думаю, що будемо пам'ятати завжди. Поки ми живемо, живе і та людина, яку ми пам'ятаємо. Ну, а роботи, які зберігаються, в тому числі і в Чернівецькому художньому музеї, які завжди виставляються у різноманітних виставках, тематичних, спільних, персональних, присвячених різним подіям, різним тематикам, вони завжди нагадують нам, завжди підтримують нашу пам'ять і навчають молодих художників, виховують у любові до батьківщини і до нашого міста. Ця виставка складається із 35 робіт. 35 робіт, які надала сім'я. Ми дуже дякуємо за надані роботи для цієї виставки. І це в основному Бачите портрети і пейзажі. Я хочу надати слово завідувачці відділом образотворчого мистецтва пані Олені. Олена Гужва розповість нам про роботу і про роботи. Будь ласка.